О, ні. No internet. Check your connection. У нас зник інтернет, і що, я не можу нічого робити? See menu Siri. Є зміни. Цей комп'ютер, звісно, про це ще не знає. Давайте його пустимо в інтернет. І дивимось, які зміни будуть синхронізовані. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Тобто в цій комірці збереглися зміни того користувача, який вийшов в інтернет останнім, тобто той, який останнім синхронізував цей документ. Вітаю вас, мої дорогі глядачі! Ласкаво просимо до чергового випуску програми «А що, так можна було?». З вами ведучий і любитель всього експериментального Сергій Яровий. Сьогодні ми зануримося в захоплюючий світ онлайн-таблиць. Ми порівняємо двох найбільших гравців у цій грі – Google таблиці та Excel Online, щоб побачити, як вони справляються з одночасним редагуванням і що станеться, коли у нас раптом зникне інтернет. І навіть з'ясуємо, що відбувається, коли двоє користувачів одночасно відредагували одну і тому саму клітинку та які зміни врешті-решт будуть збережені. Отже, сідайте зручніше та приготуйтеся стати свідком деяких чаклунських дій з електронними таблицями. Або, можливо, деяких епічних невдач. Скажу вам відверто, результат для мене вийшов досить неочікуваний. Отже, у нас є документ в Google таблицях. Давайте пошаримо його і подивимося, як ми зможемо його редагувати сумісно. Я не буду когось обирати, я просто дам доступ всім за лінком. Копіюю цей лінк. А тут ми робимо те ж саме. Копіюю лінк. Отже, ми бачимо, що до нас приєдналось ось такий анонімний користувач, хоча він і залогінений. І отже, ми бачимо, як зараз в цей самий момент у нас залишаються де заповнення таблиці, ми навіть бачимо, хто це такий. Добре.
Але що буде, коли у нас пропадає інтернет? Як ми зробимо пропадання інтернету? Ми просто відключимо нам Wi-Fi. Відключаємо Wi-Fi. І починаємо щось писати. Як ви бачите, він намагається записати. У нього, звісно, це не вдається. Але він ще нічого нам не сказав. Хоча тут у нас вже видно, що ми працюємо в автономному режимі. У нас немає Wi-Fi. Ось ми бачимо, що ми працюємо офлайн, і всі зміни будуть збережені тільки на цьому девайсі, і будуть, коли ми підключимося знову до інтернету, ці зміни всі будуть записані. Давайте подивимося. Ми зараз підключимось до інтернету і дивимося на сусідній монітор, чи все в нас буде гарно. Дивіться, у нас зараз з'явиться інтернет. Статус документа у нас ось. Він зберігається, він збережений до драйву, і ми бачимо, що всі наші зміни успішно синхронізувалися на інший комп'ютер. Щоб вам було зручніше, я додав таймер з часами, щоб ви бачили, як в реальному часі ми робимо якісь редагування, як вони миттєво відображаються. Якщо я тут щось напишу, не вийду з цієї комірки, а тут теж почну писати. Тут, наприклад, буду писати букви. Тут я вже їх написав. Ось вони відобразилися, потім я нажав, ну я перезаписав всі зміни. Якщо нам потрібно побачити історію змін, ми можемо побачити це ось тут, це історія змін у файлах. Або ми можемо побачити історію змін конкретної комірки, якщо ми виберемо в меню Show Edit History. І ось ми бачимо всі зміни цієї ячейки. Більше ми цю ячейку, комірку не редагували. Добре. Тепер зробимо такий же трюк в Excel Online. У нас є знову таблиця. Ми знову в безкоштовній версії. Давайте поділимося цією таблицею.
Скопіюємо лінк. Всі з цим лінком можуть редагувати. Саме простий варіант, копіюємо і ось він відкривається. І ми бачимо, що у нас з'явився новий користувач. Як бачите, тут вже я не анонімний користувач, я залогінений, і він мене бачить. Він навіть показує, в якій зараз клітинці я знаходжусь. Тобто, знову ж таки, майже миттєві зміни, і все у нас гаразд. Тут я можу навіть перейти до того, де цей користувач знаходиться. Тепер, що ми робимо? Таку ж фічу ми відрубаємо Wi-Fi і починаємо писати. О, ні. No internet. Check your connection. У нас зник інтернет, і що, я не можу нічого робити? Всі меню сірі. Я не можу абсолютно нічого зробити. Навіть перемкнутися на якийсь інший файл. Все. Вводити дані я вже не можу. Підключаємося знову до інтернету. Ось я знову онлайн. Можу вводити дані. Давайте подивимося на другому комп'ютері. Він рекомендує мені передивитися зміни. Чи зручніше воно реалізоване, ніж у Excel Sheets або Excel таблицях? Мені здається, що так, тому що тут я можу подивитися всі зміни в таблиці, можу фільтрувати якийсь діапазон. Наприклад, я хочу ось цей діапазон змін передивитися. Нажимаю і дивлюся, хто і коли міняв щось у цьому діапазоні. Якщо я зніму фільтр, то я буду бачити всі зміни.
Тобто ось така кнопка Show Change на вкладці Review буде показувати мені абсолютно всі зміни. Це цікаво. Що робити, коли мені все ж таки треба редагувати документ в автономному режимі? Зараз на своєму екрані ви бачите відповідь з help-сайту Microsoft, що вони рекомендують. Щоб працювати автономно, завантажуйте, будь ласка, наші десктопні додатки Word, Excel і редагуйте документ там, він буде вам доступний повністю автономно. Тобто давайте зробимо це, давайте спробуємо переключитись на Desktop Application. Ось так воно завантажується. Звісно, у вас потрібно, потрібна бути підписка на Microsoft триста шістдесят п'ять або куплений пакет Офіса. Ось ми бачимо знову всі редагування. Давайте я тут знову почну щось робити, робити, робити. Я роблю. Ми бачимо, як сусідній користувач дуже зручно бачить всі мої зміни. Все добре. А тепер давайте зробимо наступний хід конем і відрубаємося від інтернету. І щось починаємо. Пишу, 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 пишу. Все класно. Можна навіть щось типу записати. Тобто я в автономному режимі все класно роблю. І давайте подивимося, як швидко ці зміни з'являться. Виключаю автономний режим, вмикаю Wi-Fi і дивимось, як швидко ці зміни відобразяться на іншому комп'ютері. Так. Він бачить, де я ходжу, але змін ще немає. І коли вони з'являться? Хм. Якась затримка, як ми бачимо. Не все так миттєво. А чому? Може, нам потрібно зберегти цей документ? І знову ніяких дій не, не сталося. Я продовжую редагувати дані, а інший користувач їх не бачить. О! О, дивіться, скільки часу пройшло.
Ну, але тепер зміни йдуть швидше. Тобто, що ми бачимо? Ми можемо редагувати в Excel, і це буде точно так же, як і в веб-версії. І в будь-який момент я знову можу закрити та повернутися до редагування веб-додатку через OneDrive. А тепер ще одна цікава історія. Один з моїх клієнтів задав мені питання, а що буде, коли в автономному режимі обидва користувача щось змінять у документі і змінять саме одну конкретну ячейку? Чиї зміни будуть збережені? Тут є декілька варіантів. Або програмісти повинні це передбачити і при синхронізації запитувати, чиї зміни записувати. Або той користувач, хто зробив зміни останнім, його значення повинно зберігатися, або користувач, який зробив зміни першим. Тобто давайте зараз перевіримо, що станеться, коли ми перейдемо в автономний режим і зробимо правки однієї тієї ж комірки. Спочатку ми це зробимо в Google таблицях. Перемикаємось на таблиці. Давайте це все потримо. Це вже нам не потрібно. Фокусуємося на часі. Давайте ми зробимо ось так, щоб нам було зручніше. І дивимось на час. Зараз у нас сімнадцять сорок двадцять дев'ять. Що ми робимо? Ми переходимо офлайн на обидва комп'ютерах. Тобто відключаємо Wi-Fi. І тут також відключаємо Wi-Fi. Як бачите, тут навіть нам написало, що ви працюєте в режимі офлайн. Тут теж написало Working Offline. Все чудово. Так, сімнадцять сорок один. Давайте комірка Е один. Changes.
Тобто о сімнадцятій сорок одна я зробив ці зміни. Давайте трошки почекаємо. І о сімнадцятій сорок два я зроблю зміни на іншому комп'ютері у цієї ж комірці. сімнадцять сорок два, комірка Е один. Добре, а тепер що ми робимо? Давайте тепер під'єднаємо ці комп'ютери до інтернету. Який будемо першим? Нехай перший буде той, хто зробив правки останній. Тобто підключаємо планшет і дивимося. Все збережено на диску. Є зміни. Цей комп'ютер, звісно, про це ще не знає. Давайте його пустимо в інтернет. І дивимось, які зміни будуть синхронізовані. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Тобто в цій комірці збереглися зміни того користувача, який вийшов в інтернет останнім. Тобто той, який останнім синхронізував цей документ. Чи бачу я, що якісь конфлікти у цій комірці? Ні, не бачу. Як я можу це передивитися? Тільки Show Audit History о п'ятій сорок три, як бачите, моя правка, яку я робив раніше, перезаписала ту правку, яка була зроблена пізніше. Бо цей користувач п'ять сорок три, а цей користувач, ну, теж п'ять сорок три. Так, подивимося, як на це буде реагувати Excel. Відкриваємо той ж самий документ, але ми пам'ятаємо, що нам потрібно редагувати його в офлайні. Тобто ми знову запускаємо наш повноцінний Excel. Ми щось тут робимо, бачимо всі зміни, добре. Витираємо. І знову ж таки ми переходимо в офлайн. І о сімнадцятій сорок п'ять робимо якусь правочку.
Зачекаємо декілька хвилин і о сімнадцятій сорок сім зробимо таку ж саму правку, але на комп'ютері, на планшеті, який знаходиться онлайн. Хм. Бачите, у нас зник прямокутник редагування. Добре, у нас сімнадцять сорок сім. Лептоп. Tablet Edited. Ось так хай буде. Зачекаємо ще хвилинку. І о сімнадцятій сорок дев'ять давайте ми вийдемо знову в інтернет, синхронізуємо зміни і побачимо, що станеться з нашим написом сімнадцять сорок сім. Отже, сімнадцять сорок дев'ять. Давайте випустимо цей комп'ютер в інтернет і уважно дивимось на другий екран, коли і як буде, будуть зміни. Можна тут далі щось там вводити. Угу, так, з'явилася позначка редагування. О! І знову та ж сама логіка. Хто останній синхронізував цей файл, той і зробив ці зміни. Давайте подивимося, чи можу я переглянути історію. Так, я можу клікнути або отак. Show Changes. Як бачите, в сімнадцять сорок п'ять була перша зміна, і в сімнадцять сорок сім була друга зміна, але, але у нас збереглася ця зміна, яку робив перший користувач, хоч вона і була раніше.
Отже, наше відео підійшло до кінця і час робити висновки. А чого ми навчилися сьогодні? На перше місце за офлайн редагування виходить Google Sheets. Тобто, якщо ви збираєтесь провести деякий час без інтернету або існує загроза блекауту, не забудьте взяти Google Sheets з собою. А коли мова йде про онлайн-світ, тут же і Sheets, і Excel онлайн мають свої плюси та мінуси. Sheets може бути кращим в режимі співпраці в режимі реального часу, але і Excel має в своєму арсеналі такі хитромудрі фішки, яких Sheets ще не реалізував. І наостанок, якщо ви з колегами редагуєте одну і ту саму комірку офлайн, готуйтесь до віртуальної боротьби за перевагу. Переможець буде тільки той, хто збереже свої зміни останнім. Отож, отримавши всі ці нові знання про редагування таблиць, підіймайте свої віртуальні руки та здобудьте перемогу над тими жорстокими комірками. А з вами був Сергій Яровий. Це відео я переписував декілька разів і все одно монтаж його був нелегкий. Тому якщо ви вже додивилися його до кінця, натисніть на лайк та підписку, щоб не пропустити нові випуски та підтримати український контент. Слава Україні!